Проблема відсутності деяких продуктів харчування у дитячих садках виникла через постачальників, які через різке здорожчання відмовилися постачати продукти за цінами, домовленими під час тендеру, пояснив заступник міського голови Олександр Бочковський.
Чому? Я інформацію ясно, символічно. Питання, яке піднімається, що в освіті немає коштів на харчування, це абсолютно неправда. Кошти у нас є. Просто складається технічна ситуація. Ви розумієте, що продукти харчування без тендера ми закупити не можемо. Це буде порушення законодавства. І на сьогоднішній день, якщо постачальник відмовився постачати продукцію, для того, щоб пройшов наступний тендер, це по часу потрібно 2-2,5 місяці.
Дитячі садки міста відвідують 12 тисяч 419 дітей.
Тому тут є проблема участь тендеру.
60% витрат на їх харчування – це батьківські гроші, а 40% – із міського бюджету.
Ну, щоб ви розуміли, коли я починав...
Тимчасові проблеми з перебоями деяких продуктів, як зазначили в міській раді, вирішують за рахунок взаємозаміни у дитячому меню.
Справа в тому, що з ситуації ми виходимо по-різному і працюємо і з батьківськими комітетами на сьогоднішній день, заміняємо одні продукти харчування на інші. Наприклад, від риби відмовився постачальник, ми заміняємо це яловичиною, м'ясом птиці. Тобто по білкам діти отримують абсолютно повну фізіологічну норму.
До тих постачальників, які перемогли у тендері, а працювати відмовилися, можна застосувати штрафні санкції. Але лише у випадку, коли окрім зобов'язань порушилися якість продуктів харчування.
Садочок поїхали 7-8.
Поки що у міській раді готуються до проведення нових тендерів і сподіваються до кінця квітня вирішити цю проблему, зазначив заступник міського голови.
На сьогоднішній день вирішує, в кого запитання організації харчування. Да? В дитячому